Доброго дня! В огляді два будинків на продаж. Продається будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, роздільний санвузол. Підключені необхідні комунікації, опалення індивідуальне газове, через двоконтурний котел. Будинок в гарному житловому стані, є все необхідне для комфортного життя. Для альтернативного опалення є грубка. Поставлені металопластикові вікна, будинок утеплений. Територія огороджена і доглянута, на ділянці літній душ, літня кухня, погріб, сарай, дровник. Загальна площа ділянки вісім соток, вартість дому вісімнадцять з половиною тисяч доларів, це оголошення власників. Якщо вас зацікавив цей будинок, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається оселя в селищі міського типу Ставище Київської області. Є районна лікарня, відділення пошти, аптеки, багато різних магазинів, відділення банку та інше. Продається будинок в Житомирській області, в селі Княжики Бердичівського району. В будинку поставлені металопластикові вікна, проведено газ, електрику, воду, централізовану каналізацію. Всередині є зручності, суміжний санвузол. Підключено супутникове телебачення. Опалення централізоване, для додаткового опалення є конвектори. Загальна площа дому сто десять квадратних метрів. Для користування залишаються меблі. Територія земельної ділянки огороджена металопрофільним парканом. На ділянці город. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. Вартість дому одинадцять з половиною тисяч доларів. Це оголошення власників. В селі є відділення Укрпошти і продуктові магазини. До районного центру Бердичів шістдесят три кілометри. До міста Козятин тридцять три кілометри. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.